Репетиційний процес над проектом «Війна, що змінила Рондо», він розпочався в червні місяці і, власне, тривав до вересня. У вересні ми вже їздили туди на прем'єру до наших німецьких колег, щоб побачити виставу «Близнюка» цієї вистави. Ось. І, власне, у цей період часу у них було три таких поїздки за кордон, де вони репетирували із німецькими колегами та німецьким режисером.
А ще у нас є крап, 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 крапельна система зрошування. Е, зараз. Е, м, можеш потримати секунду? Отак. І ти можеш потримати? І ви потримайте, будь ласка. Потримайте, будь ласка, всі.
І ми теж.
І, і ви, так. Так, отак тепер крутимо. Крутимо. Трошки швидше, так. Так, трошки швидше. Повільніше. Повільніше, так. І знову набираємо швидкість. І ух! О!
Uh, of course, we have other stories about war you find, and you, you were, everyone was asking their grandparents uh, uh, how it was in the war.
У Німеччині всі розпитували бабусь та дідусів про війну, проте вони не розуміють, як це жити у суспільстві, коли війна є головною темою. Війна не у Львові, але, можливо, є родичі, які воюють, або є загиблі.
Um, but of course, they didn't understand how it is to live in a society where the war is somehow a topic.
І це дуже особливо пояснюється у дитячій книжці «Війна, що змінила Рондо».
The war is also not in Lviv, but maybe relatives are, went to the war or died.
І автори сказали мені, що написали цю книгу, тому що ніхто не говорив про війну із дітьми.
Uh, uh, and, and that is very special.
Що це таке? Що вони кажуть?
Війна.
Війна?
Війна. Війна. Е... А що таке? Що таке війна?
Війна.
Е, я не знаю. Гості, скажіть нам, що таке війна?
Я такого ще не чув.
Бо ми не знаємо.
Війна.
Там, де б'ються люди.
Б'ються люди?
Я працюю з великою тканиною, як з лялькою, і, напевно, весь фокус іде туди. Ти просто працюєш над зовнішнім образом. Я б не могла сказати, що я проживаю. Це ем, більш такий лобковий варіант, якщо можна так сказати, в виставі присутні ляльки. І це такий, ем, ну от, як намагаємося зобразити, трішки відсторонившись, на мою думку.
Прем'єра вистави в нас планується двадцятого та двадцять першого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Це вистава для сімейного перегляду, тож ми чекаємо як і дітей, так і їхніх батьків, бо переконані, що ця тема важлива не лише для дітей, а для дорослих, щоб відрефлектувати на цю тематику. Ми намагаємося працювати в цих карантинних умовах, але дуже радіємо, аби наші відвідувачі вакцинувалися і зберігалися всіх правил карантину.
Іванка Досько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.